Вчора, 8 квітня, росіяни атакували Полтавщину. Ворог поцілив по приватному будинку, де проживали цивільні люди. У результаті обстрілу загинула одна людина, ще 10 поранено. Серед постраждалих є двоє дітей. Їх госпіталізували, надали медичну допомогу. Наразі кілька людей знаходяться в лікарні в середньому та тяжкому стані. Частково зруйновано приватний двоповерховий будинок, куди поцілили росіяни. Пошкоджено кілька сусідніх будинків.
И сижу, курю, слышу свист, и все, и позвонили в скорую помощь, пожарку позвонили. Ну, все, что можно вызывать, все начали вызывать. Бахнуло сильно, и все.
Пізніше, вже вночі, ворог атакував Полтавщину безпілотниками типу «Шахед». У межах Полтавської громади по двох безпілотниках відпрацювали наші мобільні вогневі групи. На щастя, обійшлося без постраждалих.